Місто із сотнями прекрасних облич – це Черкаси. У цьому переконані організатори проекту «Місто позує тобі». Протягом 2 місяців понад 50 фотографів боролися у 10 різних номінаціях. До участі долучилися як професіонали, так і любителі.
Справді дуже велика кількість було надіслано робіт, справді оригінальних, цікавих, і тому обрати переможців було дуже складно. Справді це було кілька ночей разом з журі. До складу журі у нас входили відомі фотографи нашого міста. Це Денис Бондаревський, Ольга Степаньян, Микола Вій, Василь Давиденко, а також Станіслав Чубар. І разом з ними, разом з координаторами проєкту ми обирали 103. Спочатку планувалося 100 фотографій, але все-таки декілька фотографій надзвичайно сподобалося і координаторам проєкту, тому ми вирішили їх залишити.
У рамках проекту було проведено цікаві майстер-класи від провідних фотографів міста. Родзинкою ж став тематичний квест «Черкаська геометрія». За 4 години фотографи мали зафіксувати найцікавіші моменти життя міста. Переможець змагань отримав 20% знижки на навчання у фотошколі «Позитив». Журі зізнається, обирати кращих було нелегко.
Вы все уже победители. Ваши работы представлены здесь, и их увидит огромное количество людей. Нам было нелегко, конечно же, но все-таки я вам еще хочу сказать, есть очень хорошие работы. И каждый из вас не должен останавливаться. Надо продолжать идти, пробовать, искать и находить. Если чего не знаете, идите, вам всегда подскажут, вам всегда помогут. Главное было бы желание.
Кращі роботи організатори розмістили у громадському транспорті, прикрасивши їх патріотичними слоганами. Серед них і знімки Тетяни Онищин.
Це цікава ідея показати місто з іншого ракурсу, показати цікаві світлини свої. Можливо, в когось виявиться деякий талант цікавий. Ну, надіслала, перемога була не дуже така непередбачувана, я цього не очікувала. Да, звичайно, приємно, буду намагатися вдосконалювати свої здібності, буду планувати приймати участь в інших виставках.
Символічний цей проект став і для телеканалу «ВІККА». Переможець аж у трьох номінаціях – оператор каналу Віктор Наточій. Фотовиставка триватиме з 27 вересня по 4 жовтня у ТРЦ «Хрещатик Сіті».